А ви знали, що надмірний рост грибів у кишківнику нам, дівчатам, приносить дуже багато неприємностей, починаючи з проявів молочниці і закінчуючи тим, що у нас дуже погане буває самопочуття, голова болить, ми не можемо їсти, нас нудить, ми можемо відчувати здуття, газоутворення, нестачу енергії, ми не можемо сконцентруватися, нам постійно хочеться з'їсти солодкого, у нас е, міняються стани від сміху до сльоз. Оце саме вплив грибів на нас, тому що гриби, коли живуть в нашому організмі, вони використовують ті елементи, які нам потрібні для себе. Залізо, вітаміни групи В, може бути нестача якихось харчових елементів, бо гриби, коли живуть у нас в кишківнику, вони їдять те, що потрібно нам, і гадять у нашому організмі кислоту.